Доброго дня, я Анна Дьомічева, здобувач освіти восьмого В класу Нетішинського ліцею номер три Шепетівського району Хмельницької області. До вашої уваги пропоную наукову роботу на тему «Дослідження аутекологічних характеристик інвазійного виду дюшенеї індійської, що сприяють масовому її поширенню у місцеві фітоценози». При дослідженні різноманітних фітоценозів з'ясовано, що поряд із розсадкою декоративних рослин спостерігається масове розмноження та поширення ще однієї рослини – дюшенеї індійської. Її часто можна зустріти біля житлових масивів, на смітниках, біля парканів, на узбіччях доріг, в садках, на міських газонах, на покинутих сільськогосподарських ділянках. Об'єктом досліджень є морфологічні характеристики дюшенеї індійської, що інтенсивно заселяє місцеві фітоценози. Предметом досліджень є аутекологічні характеристики та конкурентна життєвість дюшенеї індійської. Мета роботи висвітлена на слайді. Під час дослідження було використано системний підхід до дослідження з використанням теоретичних, діагностичних та методів прогнозування. Дюшенея індійська або перстач індійський – багаторічна трав'яниста рослина з роду перстач родини розових. Також зустрічається під назвами фрагарія, помилкова суниця, індійська суниця, перстач індійський. Дюшенея відкрита і описана в дев'ятому столітті французьким ботаніком Антуаном Дюшеном. В народі рослину прозвали в честь нього. Батьківщина перстачу – Південно-Східна Азія. Дюшенея формує невеликі компактні кущики з довгими видозміненими пагонами вусиками. Коренева система повзучого типу, листя розсічене, тридольне, яскравого зеленого кольору. Розетки акуратні, прикореневі, які утворюються з трійчастих листових пластин. Дюшенея відрізняється від садової суниці квітами, вони мають насичений жовтий колір. Округлі ягоди невеликі, яскравого червоного кольору, рясно вкриті насінням. Ягоди формуються у напрямку вгору. Найбільше зачаровує вигляд плодів. У плодах дюшенеї виявлено велику кількість корисних речовин. Завдяки такому багатому складу природному, природному складу ягоди дюшенеї широко використовуються в народній медицині. Ягоди дюшенеї індійської не прийнято вживати в їжу. На смак вони прісні, водянисті, без солодощі, характерної для суниці. При вживанні вони можуть викликати нудоту, блювоту, болі в животі. Для виявлення найбільш вразливих місць поширення дюшенеї індійської та дослідження її аутекологічних характеристик використано метод польових досліджень. Для експерименту взяли вибіркові ділянки. На цих ділянках вид найчастіше зустрічався на узбіччях пішохідних тротуарів, клумбах та в садах, а також на прибудинкових територіях. Всі виміри проводили на узбіччі пішохідного тротуару та на прибудинковій території будинку по вулиці Зарічній, двадцять три, села Шатерники Шепетівського району Хмельницької області. Дослідження розпочали у квітні дві тисячі двадцять другого року. Дані спостереження проводили протягом дев'ятьох місяців.
Для дослідження густоти рослини використали математично-статичний метод. Для дослідження обрано території, які були найбільш заселені, та вирахували кількість стебел на одиницю площі один метр квадратний. Обрахунки проводили візуально. Результати дослідження показали, що найбільш вразливим до поширення дюшенеї індійської є ділянки відкритих просторів, де не здійснюються сільськогосподарські роботи, та на узбіччях пішохідних доріжок та на прибудинкових територіях. Для вивчення абіотичного і екологічного фактора світла застосовано візуальний метод. Якщо порівняти рослини, що ростуть у затінку на зволожених місцях з рослинами відкритих і сонячних місцезростань, можна побачити, що листки із затінених місцезростань більші, ніжніші та зеленіші. При цьому щільність густоти покриву більша на сонячних місцезростаннях. Вивчення кореляційної залежності вегетативних органів. На повзучих пагонах за сезон наростає безліч розеток. При контакті з ґрунтом розетки легко пускають коріння, стаючи повноцінними рослинами. Повзучі пагони дюшенеї простягаються вбік від материнської рослини майже до трьох метрів. Довжина міжвузлів між столонами становила від дванадцяти до двадцяти двох сантиметрів. Коли пагони укорінюються у вузлах, міжвузля, що з'єднують пагони з материнською рослиною, можуть відмирати, і нові рослини починають жити самостійно. Ось чому дюшенея утворює килими на великих площах. У даному дослідженні за критерії взаємодії видів при спільному зростанні використана кореляційна залежність величин їх проективного покриття. Спостерігаючи за видовим складом досліджувальних ділянок, виявили, що в діаметрі до одного метра виявлено незначну кількість інших рослин, а ті, що зустрічались, мали пригнічений розвиток. Утворення щільного покриву зупиняє розростання інших видів з високою конкурентною спроможністю та унеможливлює спрямування вже існуючих фітоценотичних процесів у бажаному напрямку. Отже, дюшенея індійська є агресивним видом, що виділяє конкурентні властивості, і це може сприяти зменшенню біорізноманіття аборигенних видів. За тривалістю життя даний вид є багаторічною рослиною, живе більше двох років. Дюшенею відносять до зимуючих бур'янів, яка зимує зеленими пагонами. Їй властиві особливості як озимих, так і ярих рослин. Отже, рослина є холодовитривала, відноситься до тіньовитривалих. Вирощування дюшенеї можливе як в домашніх умовах, так і на відкритому ґрунті. Вона добре росте у квіткових горщиках і підвісних кашпо, на клумбах і в квітниках, створюючи ефективні квіткові композиції. А якщо використовувати дюшену як ампеліо, то вони як нанизані намистини звисають з горщика. Є думка, що на малюнках в стилі хохлома, відомих по всьому світу, майстри зображували саме дюшену. Аналізуючи отримані в результаті досліджень дані, виявили, що найбільш вразливим до поширення дюшенеї індійської є ділянки відкритих просторів, де не здійснюються сільськогосподарські роботи, також в садках та на узбіччях пішохідних доріжок. Стосовно до екологічних факторів, рослина відноситься до тіньовитривалих та помірно вологолюбних.
Стосовно до температури є холодовитривалою. Представник роду перстач викликає зменшення участі різнотрав'я у травостої. Даний факт пояснюється передусім морфологічними властивостями видозмінених пагонів, що утворюють щільний покрив. За тривалістю життя є багаторічною рослиною, живе більше двох років. Дюшенея індійська відноситься до крупнопокривних або сланких рослин. За способами живлення дюшенея відноситься до біологічного типу непаразита з вираженим вегетативним розмноженням. Дюшенея відмінно почуває себе на культурних клумбах і в палісадниках, тому цей вид є перспективним в якості декоративного для альпінаріїв, оранжерей і кімнатних рослин, а також аркаріїв та бордюрних насаджень як на відкритих сонячних, так і на затінених ділянках. Дякую за увагу.